Всем привет, ви на каналі Марко Маркіша, і це Car Simulator 2. Добре. Сьогодні, як ви бачите, у мене 812 тисяч. Ми сьогодні купимо одну машину. Ну, це Audi. Audi, вже скажу. Це не ліса, а Audi. А ви скажете: "Марк, яка ще вона Audi?" Ну, тут може бути. Ну, кстати, хто знає, то я не знаю, на що я це кажу. Там не треба світити. Світити. Добре, секундочка. Я туточка. Так, і ще вам поміняти тут. Так. Так, добре. Тихо, умоляю. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Так. Короче. Якому інтересно, я скажу, скільки ця машина їде. Вона їде, ну, я не знаю, чи я казала, я забув вже. Ось вона тут. Вроде бы. Та тут. Короче, ця машина їде 300, 350. Так. О, БМВшка. Так, бумер. Почекай, бумер М. М4. Так, ну, це спринтер. Вообще-то спринтер в іншому автосалоні, а це не спринтер. Може, спринтер? Я не знаю. Ну, купляємо! Ну, нарешті, я думав, я цю машину не куплю ніколи. А я зібрався. Так. Ох, тут глушак. Слухаємо. Ну, более-менее. Так, ну добре. А тепер давайте попробуємо на неї зробити цей бернаут.
Бірнаут не робить. Не, нема Бернальта. Добре. Зараз ми їдемо цю машину робити. Блін, я поворот вже проїхав. І взагалі, куди мені повертати? А, давайте, погнали. Можна сказати, правильно їдемо, прямо в цьому. Називається, коли тобі навігатор казав їдьте, їдьте туди. Через вулицю, та. Так, почекайте, давайте перший колір. Ні, ну я думаю, який колір, ну я реально не знаю, який колір. Я реально не знаю, який колір, який. Мені взагалі не знаю. Можна білий, ну чорний ні. Ну добре, давайте подивимося. Ну, така вона була, та? Та. Така, ну, чорна, чорна, чорна. Ну, не знаю, можна, можна. А білий. Білий зразу вже не подобається. А ні, а давайте, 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 давайте. Так. Дальше. Тонировочка. Де диски, там. Диски, а, покрасити диски. Добре. Та умоляю. Ё-моё, то капець. Так, я хочу, щоб ця машина хоча б їхала 300. Так. Так, так, так. Добре, що нам треба? А я забув. А що? Блях. Я мав вініл робити. А ну почекайте, я забув, он так ще зробити. Опа, бернаут, бернаут, бернаут. Бернаут. Бернаут, робим, робим. О, кстати, можете сфоткати, як хочете. Не, ну прикольно. Ну як ви сфоткаєте? Ну давайте так. Ну все. Почекайте. Все.
А ну, почекайте, хочу знову щось провірити. Ой. Так. ММРМ. Так, тут. А, ні, давайте це. Чи ні, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Ну, я не знаю. Як тут можна зробити? Добре. Давайте так. Та не чорний, а такий. Зараз, можна сказати, у мене буде ця машина на 18+. Ну, а, ні, ну це не буде 18. Можна сказати. Це не буде. Ні, це не буде. Ну, я не знаю. Коротше, я просто хочу зробити, типу, що машину б кетчупом. Я хочу зробити. Та ё-моё, ну то капець. А, ні, ліпше так. Ну, ідеально, нормально. Так, ну ще і тут можна. Кетчуп. Оп.
Так, тепер тут капот. Можна. Треба. А не можна. Так, ну і одне. Ні, ну более-менее. Ну, підійде спереду. Так, ну і тепер робити то саме. Коротше, я вам покажу машину, для вас секунда. Вашому вниманию. Короче. Ну, ви поняли вже. Так, ну, вон така у мене вийшла. Ну і зверху є ще. Ось там, бачите, є. Ну і так зробив. Ще залишилося диски поміняти. І вроді би все. Чи ні, я не пам'ятаю, я не знаю. А, ще прокачати машину. Диски і прокачати машину. І все. Чи ні, я не знаю. Та вроді би. Та-та там. Добре. Та чо так лагає? Ну то капець. Ну, бляха. Коротше, добре, це буде довго. Може. Ой. Ну, нарешті.
Ну, давай. Короче, добре, для вас секунда. Короче, я вже під'їхаю до. Ну, заміряти тут швидкість на цій машині. Ну, тут вже понятно, що вона 200 їде. Ні, ну реально понятно. Добре. І зараз замірювати йдемо. Все. Кстати, я покрасив диски в чорний. Ну, такі поставив. Зараз вам покажу. Ось такі. Кстати, салон тут прикольний. Интересно, на ламбу бігне. Вроде би так. Має, має, має. Кстати, вже щось не лагає. Тільки коли загрузку, у мене завжди лагає. А так то гра взагалі не лагає. Так, ну. Опа, GTR, GTR, GTR. Умоляю. Молодець. Так, Камара вроде бы. Ще один Nissan. Ні, не Skyline. Вроде бы BMW. Ой, не Skyline, а GTR. А, то я казав. Ні, ну 300 вже є, це добре. Я не знаю, чи я ще замірю швидкість тут. Ні, я не замірю. Ну, вона їде нормально. І 8 передач, ну це нормально. Вообще ідеально. Дрігмастер. Короче, ще і покажу трохи, як вона дрифтить. Не, ну более-менее. Ну і нащо я туди заходив? А, ну нормально получилось.
Ні, то так вообще навіть не дивиться ця грязь на цій машині. Вообще не дивиться. Ну просто в нікуди це. Не, ну более-менее. О, а тепер ми додаємо одне завдання для машини. Одне. Перелетіти он цю річку. Он цю. Так що їдемо. Так, щоб ви не чекали, для вас одна секунда. Так, все, я приїхав. І зараз ми побачимо. Стартуємо! Ну, це так там метанул. Умоляю, давай. Не, умоляю. Не! <laughs> Ауді. <laughs> Ну, вона не прилетіла. Що робить? Кстати, я ще хочу зробити перестановку. Там, ну, машини перестановити. Ну, це, ну, буде сьогодні вже там. Кстати, а як так? А давайте ще раз, скільки я з бернаутом зроблю. Опа, дрифтим. Вперед, погнав. Тормозів нема майже. Тихо, давай, умоляй, все, виправив, все нормально. Не, ну более-менее. А як вона зараз не перелетить, то вона буде стояти там, де. Ну, добре. Буде десь стояти. Там, де не треба. Фух, ну давай. Ти можеш. Щось.
Перелетить. Ні. Ні. Там, ну, не там сам, ну, уже дальше. Уже дальше, уже дальше. Ех, ну добре. На сьогодні це все. Всім. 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 Всем пока.